Привіт, з вами мама в кадрі. Починаємо новий влог. Я тут зрозуміла, що вже прийшов час позбутися деяких мішаних речей. Маю на увазі ось це добро. <laughs> По порядку зараз розповім, що і чому хочу вже віддати, продати. Ось цей самокат. Він, мабуть, класний більш для старших діток, чи не знаю. Коротше, він мені не подобається у використанні, у нього дуже тарахтять колеса. І, як кажуть, скупий платить двічі, то це, мабуть, наш варіант. Тому що ми тоді обрали ось цей, не хотіли брати дуже дорогий самокат. На 2 роки йому бабуся подарувала. Ну, коротше, ні, це ні. Колеса там вже то світяться, то не світяться, музика то грає, то не грає. Хоча навіть міняємо батарейки, все одно не працює. І Міша на ньому нормально їздити не може. Він прям, от, щоб на ньому їхати, треба прям силу якусь прикладати. Коротше, Міші не зайшло, мені не сподобалось, тарахтить страшно, мінус, хочу від цього здихатися. Далі, ось цей калібро, це ж у нас велосипед триколісний, двоколісний, біговел і велосипед з ручкою. Коротше, теж нам не зайшло. З ручкою возити незручно, і Міша, там якась для мене як занизька трошки ручка. Плюс Міша не хоче сидіти в ньому, коли я везу. Це перше. Друге, до триколісного велосипеду ось сюди вставляються педалі. Він ще не дотягується ніжками. Ну, тут складені зараз колеса в біговел, це зараз у форматі біговелу складений він. Як біговел теж Міші якось, ну не знаю, ну якось не заходить. Якось не дуже зручно і знову ж таки якось трошки важко він їде, треба багато сили прикладати. Не те, не те. Ну і візочок, звісно, я теж вже хочу... Зараз світло, так. І візочок хочу теж вже продати, бо він нам вже не дуже потрібний, ми на ньому їздимо тільки у садочок. Я так думаю, що якщо буде нормальний самокат або біговел, то ми зможемо добиратися на ньому якраз таки до садочку. Хочу протестити цей варіант, чи вийде, чи не вийде, і тільки після того вже продавати візок. Тому зараз буду все це мити, виставляти на продаж і хочу вже придивитися йому самокат. Ну, я обрала вже глобер, я думаю, він нам якраз тут підійде, щоб закрити всі мої потреби. Я ж кажу, скупий платить двічі. Ну, ось так от. Ну, а цей калібро, так це не наш самокат, оце не наш. Оцей калібро, він класний, багато хто ним задоволений, але от Міша просто низенький. Я так розумію, що у нього така статура, що як ніби короткі ніжки трошки, знаєте, і він просто не дістає до тих педалей. А коли до них вже він буде діставати, то я не впевнена взагалі, чи триколісний оцей от міні-велик йому зайде. Простіше вже буде купити нормальний двоколісний велосипед, до якого чіпляються оці задні колеса. Це така моя думка. Плюс це все ж займає місце, воно стоїть у нас вдома в коридорі і трошки вже око сіпається від всього цього. <laughs> Що кожен раз там треба якось обходити всі ці гори.
У нас сьогодні був дощик, Мішка тут. <laughs> Дощик був, так. Мішка тут в грязепруфах і в гумовичках бігає тут по калюжам. Не лякай песика. Ні, Міш, ні. Песик злякатися може. Песик не хоче, щоб ти на нього бризкав. Це вже 8 вечора, а ми ще досі йдемо з садочку. Дивіться, який захід сонця сьогодні, небо червонюче. Зайченятко моє. <laughs> Смішно? Весело? Оце кайф! Я приїхала в будинок іграшок аж в Блокбастер, хоча у нас в Ретровілі поряд з будинком є також будинок іграшок, але саме тут був самокат, який я підібрала Міші в тому кольорі, який я хотіла. Зазвичай вони м'ятні, ви зараз розумієте, оці от глобер, ви їх 100% бачили. Я хотіла блакитний. І він був тільки тут, в Києві, і ще десь, але далеко. Ось цей от. Оп. Ось такий біговел з ручкою, самокат. І я хотіла саме в блакитному, такому гарному кольорі, а не бірюзовий, не м'ятний. Біговел тут до 20 кілограмів, Міша зараз 12,5 чи 13 десь ось так. Ну і до 50 просто самокат. Пишуть до 6 років, але я думаю, так як Міша майже в 3, як тут зазначено, важить всього 13, а не 20, то і тут, можливо, більше також. Але тут я хоча б впевнена, що він буде нормально їздити, цей самокат, не буде гриміти просто на весь ЖК, на все місто, <laughs> мені здається, і буде нормально їхати, а не так, що треба прям дуже силу прикладати, щоб він зрушив з місця. Ну і плюс біговели, плюс є ручка, що можна їздити в садочок без візочка, який, як я вже сказала, ми плануємо продати. В будинку іграшок ще купила Мішки пазл, ось такий простий, хочу його навчити складати вже самостійно пазли, тому взяла такий на 12 елементів. Тут ось такого гігантського розміру самі оці детальки. Думаю, в нього вийде навчитися нарешті. Потім зайшла в Сінсей, взяла ось таку тарілочку, щоб ягідки сюди влітку складати і їсти. Формочки для морозива для Мішки, бо обіцяла йому вдома робити. І ось таку скатертину з полуничками. Це до нашого кума на дачу, бо будемо там святкувати чоловіка день народження. Коротше, щоб гарно було. Такий дачний варіант. Забрала Мішку з садочку, склала біговел. Здається, дитина задоволена. Ну, ганяє набагато краще, ніж на тому, що у нас було. На всьому разом взятому. От. Ой, клас. Ти бачив, як там колеса світяться, Міш? Ну як тобі? Як тобі подарунок?
Добре.
Добре, ти радий?
Так.
Клас.
Класно, Міша, правда, в гумовичках, бо вчора ми кросівки забули вдома, а сьогодні дощику нема, то в садок пішли. Ой, кросівки забули в садочку, а сьогодні пішли в гумовичках в садок, і Міша не захотів міняти їх на кросівки. Отак. То цілий день і ходить. Купила ось таку формочку в Сінсеї для морозива і зробила Мішки морозиво. Із інгредієнтів у мене тут дитячий сирочок яготинський, потім питний йогурт, морозиво біле, рудь <laughs> дитяче теж взяла, змішала це все, банан переблендерила і крихта сублімованої полуниці. Коротше, таке полуничне морозивко, бо йогурт теж полуничний, тому, думаю, Мішки буде смачно, точніше, впевнена в цьому. Пробуй. Ну як? Отак?
Смачно.
Я рада. З яким смаком?
З полуницею, з бананом і з йогуртом.
Точно. Ти підслухав, які я інгредієнти називала?
Угу.
Угу. <laughs> Ай, клас. Гляньте, яка краса. Це я завела Мішку в садочок, йду зараз додому і помітила, що стільки каштанів розпустилося. Біля садочку білі, тут рожеві. Просто вау. Аж настрій плюс 10, точно, із 100. <laughs> Ми вже другий день поспіль їздимо у садочок на самокаті, не на колясці. І я вам хочу сказати, успішно, доволі успішно. Перший раз він вчора не дуже розумів, що треба на самокаті стояти, щоб я його везла, бо сам він їздить поки так собі, в тому плані, що в нього не дуже виходить ще звертати куди треба, і це дуже-дуже-дуже довго, тому ми домовилися, що по ранкам я його везу. І сьогодні взагалі ідеально було, він собі став, я його <laughs> довезла до садочка, самокат залишила там і йду тепер додому. Ввечері також поїдемо назад на самокаті. Тож все, маю надію, що ми більше не повернемося до візочка. Ще трошечки його потримаю вдома і буду виставляти на продаж. Мій основний запит взагалі у всьому цьому транспорті був таким, щоб у нас була змога на цьому транспорті добиратися до садочку, бо нам іти хвилин 20-25, отак от від дому до садка. І пішки <laughs> ця відстань буде просто півторагодинною. Тому, треба, щось треба. На самокаті поки в нас на тому не виходило, на велосипеді то взагалі, тому візочок був єдиним варіантом. Зараз от спробували 2 дні, наче успішно, і маю надію, <laughs> що ми не повернемось до візочку. Вдома сьогодні насправді дуже темно, тому що на вулиці така погода, радують тільки от квіточки від чоловіка, на вулиці квіти, і буду зараз грітися кавусею.
Звичайно ж, вгадайте, та-да-дам, звичайно ж, 25 Coffee Roasters, мій незамінний обігрівач, підсолоджувач, насолоджувач та кайфушник. Ось так. До речі, замовила на подаруночки ще ось таку кавусю, тільки що йшла, якраз забрала посилочку в поштоматі у парадному на подарунки. Чому на подарунки? Тому що цю каву можна пити з молочком. Якраз ми з чоловіком любимо чорну, тому обрали ось такий варіант. Ще п'ємо, ще не допили, тому поки не замовляю нам таку саму. Але от на подарунки взяла спеціальну каву, яку смачно буде пити з молочком. Ну і як завжди, у мене для вас є знижка на каву 25 Coffee Roasters, 15% на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся, будь ласка, поки є час. У нас відкрилася нова Аврора біля дому, велика, була маленька, тепер велика, а Мафін собі резиночку вибрав. І сам тепер її носить, не віддає, на касу понесе. <laughs> Це ж його улюблені іграшки, ось такі резинки для волосся. Обрав собі, яку хотів. <laughs> Да? Пішли, неси, неси на касу, пішли. Мені потрібно відро для Міші, ось таке для пісочниці, але бажано складне. Але ці такі гарні. <laughs> Але ні, мені треба, щоб складалося. У нас тепер дуже-дуже великий саме дитячий відділ. Кайфушки, Мішу сюди краще не пускати. І це ще не все, ще з іншої сторони також дитячі. Думаю, взяти Мішки ось таку іграшку. Я так розумію, вирощувати треба їх у водичці. Ось такі звірятка морські можуть попастися. Прикольно. Гляньте, прямі толокари. <laughs> Я в шоці. Для любителів Майнкрафту. І схожа мавпа, як у Мішки є. Ми, правда, не в Аврорі купували, і тут шерсть трошки, трошки не така, як в Мішкиній. 449. Також, кому потрібно, дуже багато зараз для купання влітку всього. І жилети, і надувні круги, і ще якісь штуки, водні пістолети. Зараз ще покажу, що тут бачила. Ось. Мені сподобався ось такий круг, ось таке коло, але ну, Міша в ньому буде провалюватися. Я б хотіла щось з такими, типу, трусами, знаєте, куди ніжки вставляєш. Мені здається, йому це... А, ну да, 5+. <laughs> Йому це ще рано. Але не ось таке, там, де сидіти, прям не в водичці. Бо тут ти, виходить, зверху сидиш, не в воді. А я б хотіла, щоб саме в водичку опускалось, воно реально як труси йде. Я думаю, ви знаєте такі штуки. Ой, які милі кролики. Мені дуже подобається. Дуже-дуже милі. А ось і це відерко, за яким я прийшла.
Шукаю, де мій телефон, щоб оплатити. Все, пакуночок забрала. Іду далі. Хочу зараз сходити в той кондитерський магазин, про який я вам розповідала раніше. Тортленд. Тут навіть назва смачна. Просто у чоловіка на цьому тижні буде день народження, я буду робити тортик, як я вам казала. Хочу подивитися якийсь декор. Ох, не знаю, дівчата, як для вас, а для мене цей магазин – це просто якийсь рай. Хочеться скупити все. І одразу перше, що я побачила в цьому магазині, це ось такі прикраси для тортику, щенячий патруль. І чому звернула увагу? Тому що в цьому році планую Міші на трьохріччя робити день народження в такому стилі. Він дуже любить патруль, не мультик, він його не бачив, а не бачив один раз. А книжки і аніматора колись бачив. Коротше, думаю, в такому стилі і зробимо. Він за пожежника там готовий <laughs> гори звернути. За маршала маю на увазі. Бачите, тут ще багато різних тем є. Квіти, які хочеш, готові. Просто бери і встромляй в тортик, і буде тобі готовий, прикрашений, майже професійно торт. Просто обожнюю, я ж кажу, ходити гуляти по таким магазинам. Є різні інгредієнти, звичайно, такі професійні, кондитерські, так як магазин, в принципі, для кондитерів, а не для таких аматорів, як я. Я то так просто завітала не перший раз, ну, звісно, так теж можна щось собі підкупити додому, але в цілому орієнтовано тут все на кондитерів, свічок просто нереальний вибір. Я взяла чоловіку тут свічки, які покажу вже згодом, і ще знайшла декор на тортики. Спочатку обрала ось такий з такими чоловічими побажаннями. Тут насправді небагато і вибір був чоловічого саме декору, тому що знайшла, те знайшла, зато дитячого просто очі розбігаються. Ну і жіночого, звісно, також всілякі метелики, квіточки, так все гарно, пончики, гляньте, які прикольні, можна ними прикрасити тортик. Просто на будь-який смак, будь-який вибір. Це такі полички саме для кондитерів, більш професійні. Ось ці кульки, якими я прикрашала торт Міші на рочок, фігурки також із цієї ж серії. Я пам'ятаю, Міші ведмедика замовляла десь з іншого міста, щоб прислали на той тортик. А тепер у нас під домом тут, ну, в сусідніх будинках, такий от є магазин, де можна все це купити. Чому його не було раніше, коли мені це так потрібно було? Я ж кажу, замовляла просто з іншого міста фігурку на торт. Ну, скажіть, це нормально <laughs> взагалі? Просто дуже хотілося зробити самі, і саме з таким декором, який я тоді робила. Можете подивитися, це відео є у мене на каналі, там, де я і готувалася до дня народження, і сам день народження Мішкін також є на каналі.
Так, ну я вийшла. Що купила, покажу вже, коли буду готувати тортик. До речі, дивіться, який у мене милий шопер.
З мумітролями. Зараз біжу за Мішкою і їдемо сьогодні в один гарний ЖК. Я люблю там гуляти, була декілька разів і просто в захваті. Приїхали, Мішка заліз одразу на майданчик. Вон там зверху. Міш, помахаєш мені? Не помахає. Реально дуже високо. Буду дивитись, я в шоці, як Міша високо. І це, я так розумію, іншого шляху немає, як з'їхати тільки по ось цій високій гірці.
Ні, я хочу
Мішка пішов на гору підніматися, треба йти ловити. Ще такий цікавий майданчик, так мені тут гарно. Це ЖК Файна Таун на Нивках, і мені він, якщо чесно, найгарніший з усіх, які я коли-небудь бачила, навіть гарніший, ніж наш. Хоча я свій ЖК дуже люблю, але цей, ну, об'єктивно гарніший. А Міша тут <laughs> на кожну лавочку залазить, на кожен майданчик, на все-все-все підряд. Така йому зміна обстановки, зміна майданчиків, класно. Ну і як же без перекусу? Зайшли за хлібчиком. У Міші банановий хліб, а у мене багет з журавлиною та виноградом. Це магазин «Бо хліб». У нас в Варшавському теж такий є.
Бохи. Бохи.
«Бо хліб», і ми його дуже любимо. Ну, це такий магазин, заклад, не знаю, кав'ярня, пекарня, кав'ярня, пекарня. О, ідеально. Коротше, подобається. Підстоп у нас, да, Міш?
Угу.
На цій ноті буду з вами прощатися. Дякую, що дивитеся мої відео. Пишіть, що б вам ще хотілося, щоб я вам показала, зняла із нашого з Мішою життя. І я обов'язково це зроблю. Скоро побачимось!
Да. Всім пока-пока.